Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 29 вересня. І це 1314 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І саме сьогодні ми почнемо говорити саме про Куп'янськ, який постійно згадувався протягом цих тижнів, постійно про нього говорили в ЗМІ, але я акцентував увагу, що найбільш складний та найбільш такий непроста ділянка, плацдарм, напрямок – це Новопавлівський. Після нього це Сіверський, навіть Сіверсько-Лиманський. А що ж тоді Куп'янський? Багато хто у мене задавав питання. В принципі, скажу так, що у порівнянні з тим, про що ми говорили, майже 2 тижні тому, ситуація в Куп'янську якось на краще не змінилась. На гірше, глобально, катастрофічно також. Вона продовжує залишатися максимально складною, наскільки тільки можна бути ситуація в населеному пункті, який поступово починає поглинати російські, вже я не можу навіть назвати їх ДРГ, це треба говорити, як воно є, повноцінно штурмові групи, оскільки вони контролюють не окремо взяті будинки, в яких їх можна знищити ударами FPV-дронами або артою, а вони поступово починають на півночі Куп'янська контролювати квартали. І це є негативним моментом. Особливо після того, як напередодні в етері одного з українських телеканалів очільник Куп'янської МВА Андрій Беседін заявив про те, що в Куп'янську, в принципі, закрили на виїзд для всіх, окрім військових. В'їзд, перепрошую, закрили саме на в'їзд. І, звісно ж, там продовжують працювати волонтери, там продовжують працювати інші служби. Але у мене виникає питання: той, хто залишився зараз у Куп'янську, саме зараз, станом на 29 вересня 2025 року, що він там забув з цивільних? І чому волонтери, військові, ДСНСники та інші якісь служби повинні ризикувати своїм життям, щоб вивозити цю людину зараз з Куп'янську, у той час, як у нього було багато можливостей це зробити тоді, коли по місту починали прилітати каби.
І життя там перетворювалося як по лінії боєзіткнення в суцільне пекло. От на це питання риторичне, я думаю, знайдуть відповідь багато хто. Але говоримо безпосередньо про те, що зараз відбувається в самому місті. На сьогодні, станом на сьогодні, так і не вдалося силам оборони України вирішити питання з трикутником Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Дуже цікаво, чому це не вдалося, тому що, ну, на перший погляд, ми говоримо про таку собі зону по трасі Р-79 між Малою Шапківкою та Тищенковою, яка має завширшки десь приблизно 4, трохи більше ніж 3 кілометри, майже 4 кілометри для того, щоб перерізати безпосередньо цю зону і утворити для росіян черговий таке зону ізоляції, оточення, і повністю в цьому трикутнику Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка вирішити питання з тією проблемою, яка зараз утворилась саме для північної та північно-західної частини Куп'янська по річці Оскіл. Але це не вирішується. Це не вирішується, нема вирішення цього питання. Ми зараз продовжуємо говорити про те, що російські війська заходять вздовж як правого, так і лівої сторони траси Р-79 і безпосередньо рухаються вглиб самого населеного пункту. Отже, зараз російські окупаційні війська, якщо подивитися на мапу Deep State, вони зайшли по проспекту Конституції та по проспекту захисників Куп'янська, безпосередньо дійшли в питаннях зони контролю до саме Куп'янської школи номер 6. Тобто зараз в них є зоною контролю, є якраз ось ця локація, де знаходиться школа. До речі, саме росіяни, вони завжди просуваються з урахуванням міських лікарень, якихось будівель там місцевої влади, школи для них дуже цікаві, дитячі садочки. Це якраз ті будівлі, де вони можуть накопичуватись в набагато більшій кількості, аніж в приватному будинку. І, відповідно, вони намагаються свої маршрути, основні свої рухи спланувати саме з урахуванням таких аспектів.
З цього, звісно ж, виникають питання, чому саме ці будівлі вони не залишались під максимально пильним контролем з боку Куп'янського гарнізону. Ну, знову ж, питання, звісно ж, не мені ставити, але воно є, воно виникає. Чому, якщо відомо, що супротивник завжди майже в кожному місті і населеному пункті діє саме за однією тією ж самою схемою, чому цим будинкам приділяється менше уваги? Або, ну якщо навіть так, чому вони не заміновані, і коли ворог вже збере під свій контроль цю локацію, просто все це не знищується контрольованим вибухом? Не знаю, от у мене таке питання. Це так само, як у мене своє часу, коли відбувалися наступальні дії росіян на Велику Новосілку, було питання, чому по трасі протяжністю 10 кілометрів, яка була пряма та закрита двома річками Шайтанка, наприклад, та Кашалач, і можна було просто розстрілювати росіян, як в тирі, не було зроблено нічого, щоб з цієї траси зробити тир. От і тут питаннячко, а чого не було знищено цю будівлю, або чому не контролюються вони на підвищеному рівні. Окрім цього, росіяни намагаються зараз вийти на рівень Куп'янської міської та центральної лікарень. Тобто їх основна задача зараз рух саме в цьому напрямку, паралельно контролюючи взяти під свій контроль Куп'янську школу номер 1. Тобто основні зони, які вони будуть намагатися взяти під свій контроль, це якраз школа номер 6, школа номер 1, а також обидві лікарні: центральна міська лікарня та Куп'янська лікарня, які знаходяться майже поряд одна з одною. Це їм необхідно, щоб не просто накопичуватись по околицям Куп'янська в майже повністю зруйнованих будівлях та підвалах, а якраз щоб сконцентрувати основний свій вихід там, де можна більш комфортно накопичуватись. А окрім цього, ми бачимо, що вони намагаються ще вийти на лівий берег річки Куп'янка, річушки Куп'янка, і відповідним чином повністю в перспективі, якщо так подивитися, на що вони планують і що вони намагаються зробити, вийти до центру Куп'янська одночасно як по правому берегу, по лівому берегу річки Куп'янка, так і по правому берегу річки Оскіл. З центром накопичування в районі шкіл та міських лікарень, відповідний вихід буде відбуватися саме таким чином.
Ну, досить все прогнозовано, чи не так? До речі, зараз ведуться бої за дитячий садочок, знову ж таки, який знаходиться по трасі Р-79. І саме якщо їм вдасться закріпитися ще в дитячому садочку, то вони зможуть замкнути частину Куп'янська від траси Р-79 до правого берега до лівого берега Куп'янки і фактично як кишенькою такою закрити частину Куп'янська по праву сторону траси Р-79 з урахуванням контролю частини вже по трасі Р-79 з лівого флангу будуть мати можливість безпосереднього більш такого щільного руху вглиб самого населеного пункту. Ну от приблизно ось така ситуація зараз вимальовується саме в Куп'янську. І, скажімо так, вона погіршується починаючи з цього місяця. Якщо порівнювати, наприклад, ситуацію, яка була в Добропіллі, то можу сказати так. По напрямку на Добропілля, коли з 8 на 9 почався рух російських окупантів з метою максимального заглиблення, для них це було такий собі прорив, як вони собі бачили. Ми б назвали це більш заглибленням, то майже одразу ця ситуація почала блокуватися. Одразу там з'явився перший армійський корпус Національної гвардії України «Азов». Потім він почав отримувати підсилення іншими бригадами для масштабування своїх контратакуючих дій. І в результаті можна сказати, що вже з 11, саме 11 серпня росіяни починали відчувати на собі, ну, те, що щось вони вирішили зробити на Добропіллі не те, не за планом у них щось пішло. У випадку з Куп'янськом росіяни, починаючи з цього місяця, успішно продовжують закріплення на північних та північно-західних околицях міста, а станом на 29, ну давайте так, вже на кінець місяця. На кінець місяця вони контролюють дуже важливий об'єкт – школу. Повторюсь, що це не зруйнована приватна будівля якоїсь місцевої похилого віку пані, яка виїхала з Куп'янську ще як тільки почались удари по самому місту. Або це чийсь підвал майже повністю зруйнованої будівлі якогось похилого пана. Це якраз та будівля, яка дозволяє росіянам накопичуватись.
Не по два, не по три, не по чотири тіла. І яку набагато складніше зруйнувати ударом FPV-дрона або чимось іншим, на кшталт ударом артою снарядом 155 чи навіть 152 калібру, одним снарядом будівлю школи не зруйнувати. І це їм дозволяє накопичуватись, концентруватися і розширювати зони контролю. Неподалік від цієї школи знаходиться дитячий садочок. Неподалік від цієї школи знаходяться дві лікарні, а також центральна школа номер 1. І все це їм дозволяє найближчим часом дійсно взяти майже всю правобережну частину Куп'янська під свій контроль по сам центр міста між берегами річки Оскіл, а також річки Куп'янка. Якщо, відповідно, не буде проведено тих дій, які повинні були ще відрізати та заблокувати росіян на цій ділянці набагато раніше. Поки що ми не бачимо, що такі дії проводяться. Втрата Куп'янська може стати серйозною проблемою для Сил оборони України, а контроль саме правобережної частини Куп'янська може стати серйозною проблемою для гарнізону на лівому берегу. І така зона, як Заоскілля, у той час, як тримає більше 2 років оборону, ну, не буде мати ніякого сенсу тримати далі цю оборону, коли у тебе за спиною фактично вже окупована і неконтрольована тобою територія. Найбільш прикре в цій всій ситуації те, що якраз на лівому березі знаходяться найбільш сприятливі такі умови для проведення наступальних дій, найбільш таке небезпечне угруповання російських військ, ну, оскільки їм не треба форсувати Оскіл. А на правому березі виключно піхотна компонента. Піхотна компонента, яка, ну, здавалося, повинна була б бути нейтралізована, або яку б можна було б тримати в режимі сковування, ну, наприклад, як це відбувається в районі Вовчанська, або як це відбувається в Сумській області, де росіяни зайшли, зайняли свої там 200 квадратних кілометрів території і не можуть їх розширити. В свою чергу, по правому берегу річки Оскіл ми бачимо, що розширення відбувається, і це при тому, знову ж таки, що в них нема техніки, в них нема механізованих накатів, в них нема повноцінної логістики, в них є тільки постійні кожного дня відправлення людського ресурсу в режимі нон-стоп. Тобто закидують виключно людським ресурсом, який має величезні втрати, але при цьому діє на досить вузькій ділянці. Тут дуже цікаво, до речі, якщо ми говоримо вже про це, то хочу зазначити, що Фронт дії російських окупантів становить трохи більше, ніж 2,5 кілометри. Тобто це насправді досить невеликий фронт, де можна сконцентрувати велику кількість людського ресурсу і навіть не маючи серйозної підтримки механізованої компоненти, цей людський ресурс використовувати. Знову ж таки, повертаючись до питання, чи готові ми були ще раніше до зустрічі такої кількості людського ресурсу, хоча ще в 24-му році було зрозуміло, що Росія буде воювати переважно піхотною компонентою. Ну, тобто ми бачимо, що питань дуже багато, відповідей не дуже багато, а в інформаційному просторі зараз панічних настроїв, ну, більше, ніж треба, але тим не менш вони є і вони з'являються не просто на пустому місці якомусь, вони не з'являються не безпідставно. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете і стати спонсором Oboz.ua, і безпосередньо це буде допомагати каналу робити більш цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори будуть його отримувати першими. Дякую всім за те, що хто це вже зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на oboz.ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!